Усім привіт, глядачі, гості, підписники та всі-всі-всі, хто дивиться це відео. Мене звати Максим Краснощоков, і сьогодні ми приїхали в гості до лідера першої ліги, до Епіцентру. Поспілкуємось з головним тренером Сергієм Миколайовичем Нагорняком. Також познайомимо вас з лідерами команди, з Владиславом Морозом, з Данилом Кравчуком. В такій дещо неформальній атмосфері поїдемо разом з футболістами в магазин, і вони самі вигадують для себе челендж, який виконуємо прямо ось тут на футбольному полі. Тому випуск обіцяє бути дуже цікавим, обов'язково додивіться його до кінця. Епіцентр – лідер першої ліги після осінньої частини сезону та реальний претендент на вихід в У П Л. Сергій Нагорняк був консультантом та тренером клубу ще з другої ліги і поступово будував сильну команду. Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік Епіцентр двічі майже вийшов в У П Л, але тепер має ще кращі шанси пробитися до елітного дивізіону вже в дві тисячі двадцять п'ятому.
Кожних півроку ми покращувались там в фінансовому плані, там забезпечення. От ми, ну, не так, що, знаєте, як нам на голову звалився сніг і ми там. Ні, ми це йдемо поступово, поступово. І якщо пригадати двадцять другий рік і зараз там двадцять п'ятий, це дуже кардинально різні команди. Те саме кардинально змінилося підхід керівництва.
Після вдалої першої частини сезону в Епіцентра є чітка ціль вийти в У П Л?
Ну, так а на що тоді грати, якщо не ставиш цілі? Ми, ні, ми ніде там не кричимо, що ми там хочемо в У П Л. Там. У нас є, знаєте, як ми спокійно в команді з керівництвом, керівники поставили нам задачу, ми хочемо спробувати вийти в У П Л.
А ви вже спілкувалися з керівництвом, там, ну, плюс-мінус, от якщо є вихід в У П Л, то яке буде там фінансування вже, ну, на рівні У П Л? Чи це буде там, ну, фінансування плюс-мінус таке, яке є зараз, чи буде там суттєве збільшення?
У нас, знаєте, як, як вам сказати, розмови є, але конкретики нема. Ну, я впевнений, я в цьому впевнений на двісті відсотків, що якщо команда вирішить завдання, то фінансування тут хоч не хоч, воно збільшиться по-любому. І якби і команда, компанія «Епіцентр», вони готові до цього. Тобто вони, можливо, да, ще війна не закінчилась, ну, але я думаю, що все-таки за ці от, там два-три роки, що команда грає в першій лізі, вона, ну, стала, так би мовити, впізнавана, про неї почали трошки говорити, і я думаю, що керівники завжди підставлять плече.
Друзі, ми з гравцями «Епіцентром», з Данилом Кравчуком, з Владиславом Морозом зараз в «Епіцентрі», власне, будемо щось обирати для челенджу, поки ніхто взагалі не знає, що це буде. Будемо ходити по товарам, будемо щось вибирати. Що у вас є поки ідеї, що можна такого взяти для челенджу прикольно?
Ні, ну, я думаю, що треба буде якийсь приз придумати. Вже щось вже пов'язане.
Може, покарання придумаємо?
Можна і покарання, але щось пов'язане з челенджем, то сто відсотків ми будемо дивитись десь в інтерспорті на другому поверсі.
Можна покарання.
Краще в продуктовому якесь наказання, там, наприклад, е, якийсь гострий перчик з'їсти.
Я хотів тобі навпаки допомогти, якийсь тобі приз, щось там з рибалки вибрати, якусь блі- блісну тобі треба.
Данило Кравчук. Данило вже має досвід виступів на рівні У П Л. Проте заграти в Ворсклі та Інгульці наповну не вдалося. Здебільшого він виходив на заміни або ж і взагалі не потрапляв в заявку на матчі. Потім був трансфер в Епіцентр, і вже в дебютному сезоні в першій лізі Данило забив одинадцять м'ячів у двадцяти двох матчах першої ліги. Данилу всього двадцять три роки, тому після вдалого сезону ним зацікавилися клуби У П Л. Проте Кравчук відмовився від усіх пропозицій та продовжує грати в Епіцентрі. Данило – найкращий бомбардир осінньої частини цього сезону першої ліги. На його рахунку вже дев'ять голів у чотирнадцяти матчах, а Епіцентр на першому місці в чемпіонаті. Тому є всі шанси вийти в У П Л вже зі своєю командою.
Я його пам'ятаю, коли я був тренером збірних, і ми приїжджали, тоді тренував от Юрій Максимов і команду. Я пам'ятаю, так друга команда грала. Я дивлюсь, ну я помітив його такий високий нападаючий, щось мені так запало, це Кравчук. Про нього щось там, ну якісь там були, він дав, там здоров'я має, але щось там трошки не виходить в нього. Коли Данило прийшов, я йому сказав: слухай, ти бігав, на якій формі? Він мені відверто каже, ні. Тобто, знаєте, в міжсезонні він каже, я без команди якби був, то він відверто сказати. <laughs> Але коли я подивився на нього, він набирав, ну він форму, напевно, набрав там за тижні два-три. Тобто людина фізично дуже обдарована. Спочатку ми його почали використовувати як крайнього нападаючого, а потім вже так вирішили ставити центрального нападаючого. В нього пішло, він почав багато забивати. І я, не, наприклад, не здивований, то, що після минулого сезону в нього було багато, багато там запрошень, да, але він вирішив залишитись в епіцентрі. І, ну, <laughs> я рахую, що це молодий гравець, який правильно, не то, що він з нас залишився, розумієте, а він зрозумів, каже, я перший рік, коли тренер мені довіряє, я почав гра-, постійно грати. Я хочу ще так би затвердитись і потім вже вирішувати. Ну, бачите, кращий бомбардир зараз. Ну, великі надії нас на нього, нас на кожного футболіста. Він сам все розуміє. Хлопці молоді, але вони хочуть рости, розумієте? Вони хочуть всім, всіх є мрія грати в прем'єр-лізі.
Я думав, що можна взяти декілька м'ячів різних. Якийсь баскетбольний взяти, волейбольний. Ну, це, це точно, це треба брати точно.
Лости можна, в принципі, взяти.
Так що є якісь поки думки?
Поки, поки нічого не надумали, нічого не вибрали.
Владислав Мороз – четвертий гравець Епіцентра за кількістю зіграних хвилин. Сідав на заміну лише коли отримував ушкодження. Разом зі Степаном Григоращуком основна пара центральних захисників команди з Кам'янця-Подільського. Загалом в Епіцентра найсильніший захист в першій лізі. Всього сім пропущених м'ячів за чотирнадцять матчів.
Ми запросили футболістів там, да, з досвідом гри в прем'єр-лізі, це Євген Запорожець, там, Вова Танчик, Олег Білик. Всіх запросили, ну, для нас це треба було, щоб досвідчені футболісти, які б, да, ну, трошки допомагали молоді, тому що якщо ви подивитесь нашу лінію захисту, вона була там двохтисячний, дві тисячі перший, там, дві тисячі третій рік народження. Це молоді хлопці, які бажання в яких дуже хороше, що мене радує, і, можливо, трошки досвіду, але я вам скажу так, ця команда, ці хлопці, вони оці за цих три роки самі ростуть, і я з ними росту. Ми так, знаєте, ми разом крокуємо до своєї мети. Такий комплімент на їхню сторону я хотів би сказати, що коли я от їх набрав, там три роки назад, да, ми зібралися там більший час, я так подивився, кажу, ну що, попрацюємо. І зараз, коли пройшло вже там більше там, два з половиною роки, і там, ну, я, я знаю, що там має той пропозицію, той пропозицію. Я отак, знаєте, ловлюся на думці, кажу, от він піде, а де мені ж взяти такого футболіста, хоча б похожого, схожого на нього, розумієте? І от вони припускалися, от особливо хлопці в захисті, там півзахисті, вони припускалися багато помилок. Це, ну, це така робота, знаєте, для тренера, для мене було дуже-дуже важко один час, я ж кажу, помилки, знаєте, ми на рівному місці, як вам сказати, програвали матчі, де повинні були їх там закривати легко. У нас, я вам скажу, ми теж так крок за кроком, але у нас і от на сьогодні є, що саме головне, що ми багато створюємо моментів, а от, ну, не завжди забиваємо.
Може, якісь обручі, да, якщо є, то так ми підвисимо там на дев'ятки, умовно. Обручі є у вас?
Два з собою бери, так?
Ну, поки візьмемо.
Ну, давай беремо, беремо поки. А підскажіть, а ви знаєте, хто, хто, хто ці люди?
Е, Сильно не спеціалізуюся, можна так сказати, на даному питанні.
Візьмемо два м'яча і, наприклад, на чувачі зіграємо, е, типу, хто, да, хто яким буде бити.
Ти надувний такий? Типу, хто яким м'ячем буде бити?
Давайте, давайте, ці два м'ячі і ті два обруча рожевеньких.
Сьогодні Глеб почувствує настоящий м'яч.
Чуєте, стойте, у нас знижка ж є якась?
А ви, ви знаєте хлопців?
Данило, Владислав, звичайно.
Добрий день.
Це ж герої першої ліги наразі.
Епіцентр вже так два рази був прямо дуже близький до виходу в У П Л. Та перше це були перехідні матчі з Вересом, причому що перший матч зіграли один один, і ми бачимо, що зараз Верес на дуже класному рівні виступає в У П Л. Другий матч це був з Минаєм в цьому фіналі чотирьох. Ну, там також ну, там червона картка була на вісімдесят п'ятій хвилині, да, і на вісімдесят сьомій три три зрівняв, зрівняв Минай. Чи був би готовий тоді вже епіцентр до того, щоб вийти в У П Л?
Ну, що стосується матчів з Вересом, ну, цікаві матчі, непогана команда. Ну, я так скажу вам, нас в першій грі ми домінували, один нуль вигравали, був ще там, ну, такий убойний стовідсотковий момент. Не забили ми, а потім Верес все-таки нам не вистачило трошки досвіду, да, досвіду от цих ігор, і там Верес після там, кутового, здається, зрівняли рахунок.
Ну, я з якістю гри дуже був задоволений. Чому? Тому що я бачив, що команда, ми, знаєте, слідкували за Вересом. Чому? Тому що я перед цими стиковими матчами дивився, як Верес зіграв вирішальний матч, залишитись чи не залишитись в прем'єр-ліги проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І він тоді навіть шансів Металісту не дав. Грали, тим більше грали на полі Металіста, ну, на стадіоні Лівого берега. Другий матч, ну, другий матч, ви знаєте, якби спочатку якби не склався для нас, чому? Тому що пропустили швидкий гол. І саме, ну, образливе в тій грі було, ну, якби для мене, для всіх футболістів, що ми після особист-, ну, там, після помилок, грубих помилок в захисті. Але ці ігри, знаєте, потім, ну, це з Вересом так, ну, я не можу сказати, що в домашньому матчі вони заслужили там на перемогу і там залишитись в прем'єр-лізі. Що стосується, чи ми готові були, ну, я вам скажу, так привідкрию занавісу, що керівництво сказало, що потрапити до прем'єр-ліги, то ми готові дати бюджет.
Треба піти щось взяти.
Ну, була пропозиція перчика.
Конфетки би було прикольно. Оці такі з різними смаками.
А, було б прикольно, да, оці конфети з різними смаками.
Ну, ти поки більше за лімончик чи за перчик, щось за таке, да?
Таке, типу, чуть, щоб був якийсь кисляк або, наприклад, гостренький чогось.
Що, йдемо тоді за лимоном?
Лимон і перчик давай.
У нас, на, на, на завтра гра, є шанс не вийти завтра.
Що, один ми беремо, да?
Да. Вон там чилі написано, візьміть.
Чилі.
О, давай український варіант візьмемо, ні?
А що там? З хреном?
Давай.
Лимон, лимон з
Просто
Хрін.
хріном? <laughs> Баклажку одразу. Я так зрозумів, що з кимось із вас, хто програє, ми більше спілкуватися не будемо ніколи. Ну все, друзі, ми все скупили, все, що хотіли, хлопці повибирали, вибрали навіть і покарання. Все, друзі, переносимось на поле. Друзі, розповідаю зараз правила, які ми придумали хвилину тому, поки <laughs> це все збирали. Просто гол звичайний по воротам, це зараховується один бал. Якщо гравець влучає в дев'ятку, ось там, де у нас обручі якраз ці рожеві, це по два бали, да, рахуємо. У нас є п'ять м'ячів, два професійних м'ячів, які ми грають в першій лізі, один аматорський, який ми просто знайшли на стадіоні <laughs> десь. Да. Один, один якийсь взагалі, да, типу, дитячий м'яч, і один маленький, яким грають там десь, я не знаю, в кімнатах е, мої сусіди зверху. Кожен проб'є по десять ударів, е, і воротар також виконує покарання з програвшим, якщо йому забивають вісім з двадцяти. Да. Так, у нас перший удар. Туда! Одразу! Ну що, все, вже два нуль.
Скажіть, ви ж не, ви ж не знімали, ви ж не знімали по-любому, давай заново.
Перший удар уже два нуль.
Удар шалений, але ви точно зняли все?
Ні, ну нормально чудак вийшов, просто дві дев'ятки дав.
Вибачте, пробачте, ну що зробиш?
Це чотири вже в тебе?
Ну, є.
Пантера.
Перших два залетіло дуже чудових.
А як думаєш, скільки заб'єш, скільки в тебе балів буде?
Ну точно менше чотирьох. <laughs> Це точно.
Ух.
Чесно, хочу, щоб Глеб зі мною хоча б то все їв, і це все це я буду вже задоволений тим результатом.
Це вже три є, да?
Після перших його двох ударів, то я вже буду задоволений.
А хто штрафні б'є в команді?
Ну, походу, вже не я.
Данило? шість один уже.
Не нагадуйте мені, я вже, я вже чесно, я вже змирився з тим. Дивіться, дивіться, що він робить, як, як з цією людиною можна грати в цю гру. Походу, все, все дитинство тими, в Тернополі тими м'ячами бив. Це за два?
Дані удачі, хай забиваю по дев'ятках.
Туда, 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 туда.
Придеться зі мною. Зі мною придеться пити, братик. Ні, ну в нього гарний удар теж, так, тому.
Поставив.
Да, я знав, з ким сьогодні буду мати справу, цим шулером тернопільським.
Дякую. <laughs> Чудова битва була.
Да.
Зараз смачно пообідаєш.
А у нас ножика немає, лавло немає.
А я взяв з машини ножик. Я знав. Насправді подарив мені товариш, який воював. Насправді подарив мені ніж. Такий чисто український, з тризубом. Ой, чисто українська закусочка.
Чуєш, я, я
Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Та ні, то це яке покарання? Це нам.
<laughs> Салковище, да, зверху.
Все, давай. Погано ти сьогодні стояв, бачиш, я сьогодні.
Забивав?
Я забував.
Або Глеб зразу.
Я хоча б забував.
Ти так, як гурман, да?
А я думаю, кілька ділаєш.
Він з'їв зразу.
Що, нормально?
Угу.
Добавочка?
То вони зараз ще попросять, да?
Тільки лимон відчуваю. Хрін взагалі не чути.
Не чути? Не знаю, який хрін чую. О, точно, я ж взяв.
Все, дякую.
Все, дуже дякуємо вам, що приїхали до нас.
Все. Дякую. Дякую, вітаю з перемогою.
Дякую, дякую.
Приїжджайте ще раз. Все, будемо прибирати вам. Завтра Миколаївич прийде, тут хрін.
Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, і напишіть у коментарях, до кого б ще ви хотіли, щоб ми приїхали в гості і провели е, щось подібне, такий самий схожий е, челендж. Пишіть вашу думку, мені буде дуже цікаво почитати, і, можливо, ми поїдемо е, до наступної команди саме по вашому коментарю.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.